Вітаю, колеги! Я Тетяна Купчик, шеф-редактор Експертус Головбух. Пропоную зупинитися на оплаті товарів через реквізити IBAN, а саме дати відповідь на питання, чи потрібно такі оплати проводити через РРО. Змоделюємо ситуацію. Покупець замовив товар і хоче зробити передоплату. Продавець дає свої реквізити поточного рахунку у форматі IBAN. Покупець перераховує кошти зі своєї картки через платіжний застосунок. Чи має продавець фіскалізувати таку операцію, тобто оформити на неї фіскальний касовий чек? У питанні застосування РРО важливе значення має спосіб приймання коштів у розрахунок за товар або за послугу. РРО використовують при розрахункових операціях, тобто коли приймають у розрахунок готівку або платіжні картки. У нашій же ситуації оплата проходить хоч і платіжною карткою покупця, але за повними реквізитами поточного рахунку продавця у форматі IBAN. Відповідно, це класична безготівкова, а не розрахункова операція, тому вона не вимагає застосування РРО або програмного РРО. Відповідно, якщо ви даєте реквізити IBAN, то далі вже не потрібно контролювати, з якого типу рахунку надходять кошти, з поточного чи з карткового. Вам вони приходять на поточний рахунок. І додатково проводити цю операцію через РРО не потрібно. Хочете знати про РРО більше? Особливо враховуючи, що РРО штрафи відновили з 1 жовтня, тоді чекаємо на вас в експертно-правовій системі «Експертус Головбух».